У цьому відео ми будемо говорити про йони, і якщо давати коротке визначення, то йон – це заряджена частинка. Для подальшої роботи нам необхідно згадати, що протон має заряд 1+, тобто позитивний заряд, електрон має протилежний заряд такої ж сили 1-, і нейтрон не має заряду, він є нейтральним, про що можна здогадатися з його назви. Так, зазвичай атом є електронейтральним, тобто містить однакову кількість протонів та електронів. Але коли ця рівність порушується, у нас, власне, і утворюється йон. До прикладу, маємо частинку оксигену, яка має 8 протонів та 10 електронів. Бачите, кількість цих от частинок різна, тобто ми маємо справу з йоном. І оскільки електронів на 2 більше, тобто ми маємо на 2 оцих от негативних заряди більше, то можемо і сказати, що заряд цього йону буде 2 мінус. Наступний приклад, він теж є доволі простим. Маємо йон натрію, у якого 11 протонів та 10 електронів. І оскільки протонів, а відповідно і позитивних зарядів на 1 більше, то маємо заряд натрію плюс або 1 плюс, можемо записувати це по-різному, як вам буде зручніше. От, а зараз я ще пропоную розв'язати одну невеличку задачку, аби закріпити те, що ми тільки що проговорили. Йон платини має нуклонне число 195 та 74 електрони. І нам необхідно дізнатися кількість протонів у цьому йоні, кількість нейтронів та його заряд. Добре, перш за все тоді можна поговорити про платину. От вона є, її атомний номер 78. Так, тобто я вже одразу можу відповісти на перше запитання, що кількість протонів у цьому випадку буде дорівнювати 78. Так? Я одразу пишу, що дорівнює 78. Тепер я можу пройти і до другого запитання і знайти кількість нейтронів. Як це зробити? Я маю нуклонне число цього йону 195. І якщо я від нього відніму кількість протонів, тобто 78, то й матиму число нейтронів, бо нуклонне число – це сума кількості протонів та нейтронів. Так, я здійснюю це віднімання і у результаті матиму 117 нейтронів, що я одразу і записую. Так, дорівнює Дорівнює 117. І у мене залишається останнє питання з зарядом. Якщо я маю 78 протонів та 74 електрони, то я можу записати цей йон таким чином. Ну, перш за все, платина. Так, і отут тепер мені необхідно записати заряд цього йону. На 4 протони більше, тобто заряд 4+. 4+. Вітаю, ми відповіли на усі три запитання. І, як на мене, це було доволі швидко і не дуже то й важко.